Всім добрий вечір, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, вечір у нас, є якась вільна хвилинка, дещо вам розказати, показати. Нема часу, коли знімати, працюємо, возимо на реалізацію кавун кожен день, вибираємо малину, так само возимо її на заморозку. Ось. Тільки що ми приїхали, взяли кавун і перед тим як їхали, то ми включили нашу малину на полив. Вона поливалася. Зараз будемо вносити добрива. Дивіться, це у нас іде ще Геракл, він у нас пізній сорт. Ось то можна бачити, що нам він починає десь зав'язуватися. Так як вже ополона в нас ось починає вже покрошки плодоносити. Але відео не про це. Зараз ми будемо вносити добриво, так як полистове нема часу, коли обробляти. Даємо таке добриво у капельний полив. Це у нас йдуть 3 вісімнадцятки. Хотіли взяти 3 двадцятки, але його не було. Це розосоль. Ось 3 двадцятки і це вірніше 3 вісімнадцятки. Склад продукту йде у нас 18 азоту, 18 фосфору, 18 калію, 9,8 сірки, далі бор, залізо, мідь, марганець, цинк. Ось гарна формула, те, що потрібно для нашої малини. Всі мікроелементи. Ось. Як завжди, даємо у нашу бочку, розмішуємо, підключаємо наш такий інжектор там саморобний. Ось, і вносимо в каплю. Який розхід у нас? Ну, на даний час ми будемо вносити десь 2,5 кг на цю діляночку. Тут у нас 5 рядків по 160 метрів. Ось. Внесемо 2,5 кг і побачимо, який буде результат у нас. Далі будемо через 2 дня повторювати кальцинітом. Ось такі підживочки проведемо в корінь. І також завтра планується обробка, я вам, напевне, її не покажу, тому що я поїду, буде дружина обробляти. Це у нас буде захист від шкідника і обробка від хвороб. На каналі я вже викинув відео, яку я зробив розпаковочку. Ось там є фунгіцид і є від шкідника препарат, який ми замовили. І я думаю, що до тих всіх препаратів ще додамо туди плантатор добрива. Невелику кількість, але додамо. Я думаю, десь грам 50 на 12 літрів буде достатньо. Так, щоб не сильно була наша вода, ну, не була висока кислотність ось нашої води. Ось так, друзі. Таку ми зараз виконуємо підживочку по нашій малині на вечір. Вибачайте, що так рідко вже виходить відео, реально не вистачає часу. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім гарного вечора!